Різдвяні святкування – це завжди особлива атмосфера, невід'ємною частиною якої є пісноспіви. Крісмас керол – так називають пісні, що традиційно виконуються у період адвенту. Днями насолодитися таким співом можна було в греко-католицькому Успенському храмі міста Виноградова.
Дуже цікава програма, яку ми презентуємо у рамках цього свята, святкування Різдва Христового. І напередодні якраз хочеться в цей період, коли люди так в очікуванні того свята, хочеться, щоб кожного торкнувся той такий спеціальний вайб святковий, такого святкового хорошого настрою.
Сьогодні ми будемо торкатись кожної душі і кожного серця, адже на даний момент дуже важкий час у нашій країні, і ми б хотіли трішечки додати різдвяного духу людям і будемо виконувати різні різдвяні твори, колядки, сучасні і в цілому, ну, такі різні захопливі твори.
Пісні на різдвяну тематику, святкові щедрівки та колядки виконані акапело у поодинокому супроводі дзвоників та тамбуринів. Ось він, справжній святковий дух. Створили його четверо виконавців, що об'єдналися у невеличкий гурт.
Наш колектив був сформований 2 роки тому за ініціативи Любові Харчук, яка запропонувала нам, чотирьом ініціативним людям, які були деякою мірою дотичні, всі різною мірою дотичні до музики, об'єднати наші зусилля для того, щоб співати твори різноманітних стилей. Ми співаємо капельно, також подекуди можемо співати під музичний супровід.
Отець Мирослав, настоятель храму, зізнається, захід – це своєрідне нагадування, що навіть у найтемніші часи віфлеємська зірка палає. Тож віра в краще, надія та любов мають панувати, не дивлячись ні на що.
Дякую Господу Богу, який запалив їх тим ентузіазмом створити такий чудовий квартет, який наповняє співом, своїм співом серця людей радістю. Щодо цього заходу, то нам хотілося десь людей так трошки десь повернути до тої різдвяної радості, адже всі умови у нашому зараз часі є такі, що люди всі понурені, є такий песимізм, не? А Різдво запалює нас радістю. І тому так ми вирішили саме напередодні Різдва, щоб так трошки розбудити людство.
Гості свята зізнаються, захід дуже доречний, адже наразі важко відчути святковий настрій. Чарівний спів вечора дозволив нарешті доторкнутися до різдвяної магії та надихнутися на добрі справи.
Емоції, звичайно, святкові, звичайно, вдячність, велика Нашому настоятелеві, тому що серце радіє, якщо церква на сьогоднішній день повна молодими людьми, цією чарівною музикою. І ми щиро вдячні тим, хто потрудився, хто зробив цей вечір, хто налаштовує нас на Різдво, налаштовує нас на милосердя, на доброту, на те, що Україна жива, Україна переможе. І в цьому нам допоможе той Ісус, який народжується. Слава йому, слава нашим захисникам, ну і вдячність, безмежна вдячність нашим виконавцям.
Також на заході не забули й про тих, хто дає можливість нам святкувати і вірити в краще майбутнє. Мова, звісно, про наших захисників. Під час концерту був організований збір на потреби ЗСУ. Гості задонатили 27 тисяч гривень. Кошти будуть передані військовослужбовцям, що проходять реабілітацію.